Добрий день, шановні наші учасники! Сьогодні говоримо про таку важливу тему «Звідки я взявся?». Ну і, звісно ж, це наша постійна рубрика «Як сказати дитині, що відповісти на таке питання». Можна зробити такий приклад розповіді на тему «Звідки беруться діти». Мама і тато зустрілися і полюбили один одного. Вони захотіли, щоб у них з'явилась дитинка. Для цього у чоловіка і жінки є спеціальні клітини, які повинні з'єднатися у мами в животі. Тато і мама поєднують свої статеві органи, і татова клітинка переходить до мами. Іноді, якщо тато або мама хворіють, лікарі допомагають пересадити такі клітинки. І потім вже з них починає рости маля, з маленького-маленького і до великого-великого. Воно живе в животіки у мами приблизно 9 місяців і виходить на світ через статеві органи. У мами є маленька дірочка, яка може стати великою, а потім знову маленькою. Через неї малюк і вибирається назовні, коли він вже готовий до цього. Іноді, якщо немовля самостійно не може з цим впоратись, лікарі йому допомагають. Вони роблять мамі укол, розрізають животик і дістають дитинку. Мамі зовсім не боляче, це не страшно. І потім вони живуть всі разом і люблять один одного. І навіть при бажанні можуть народити ще братика або сестричку. Ось такий приклад розповіді і такого обсягу інформації зазвичай цілком достатньо до дитини 5-6 років. В 3-4 рочки малюк, напевно, задовольниться ще більш узагальненою розповіддю. Але важливо розуміти, що ми відповідаємо дитині на це питання, звідки я взявся, лише на це питання. Якщо просто сказати, що з животику і дитини це буде достатньо, не треба розповідати якісь подробиці. Чим старше стає дитина, тим більше в неї буде виникати таких питань. Існує 8 загальних правил, як говорити про це з дитиною. Варто говорити лише правду. Не треба придумувати казок про лелеку, капусту, якщо хочете берегти довіру у відносинах з дитиною. Хочете ви, не хочете, або дитина все одно знайде інформацію з інших джерел. Вулиця, інтернет, зараз достатньо таких джерел.
І може статися так, що буде якась таємниця, мені батьки щось не так розказали, і це не буде добре впливати на стосунки в родині. Єдина правильна відповідь – «я тебе народила» або «ми з татом тебе народили». Це в нас було перше правило. Друге. З дитиною треба розмовляти мовою, яка зрозуміла для її віку. Трирічному малюку скажіть «я тебе народила, ти жив у животику мами, а потім з'явився на світ». Старшим діткам вже можна розповідати, називаючи речі своїми іменами та зважаючи на те, що дитина уже знає. Бо зараз, повторюсь, дуже багато джерел, де вони можуть отримати цю інформацію. Третє правило. Видавайте інформацію порціями, не поспішайте з деталями і глибокими поясненнями, поки дитина сама не уточнить те, що її цікавить. Малюку може бути достатньо вашої відповіді «я тебе народила». Не заглиблюйтесь в подробиці, поки дитина сама вас про це не запитає. Продовжуйте потрошку видавати інформацію, бо дитині потрібен час, щоб переварити почуте, щоб зрозуміти, як то воно було. Малюк сам запитає вас, коли освоїть те, що він вже почув. Четверте. Називайте речі своїми іменами, в тому числі і частини людського тіла. Вони всі мають свої назви. Пеніс, вагіна, не соромтесь вживати їх з дітками від 5 років. Дитина має розуміти, що це не жарти, а досить серйозні теми. П'яте. Якщо не знаєте, що відповісти, то так і скажіть. Я не знаю, що тобі сказати. Попросіть дати вам кілька годин часу для того, щоб зібратись з думками і сформулювати відповідь. Підготуйтесь, зараз багато інформації можна знайти в інтернеті з цього приводу. Є енциклопедії статевого виховання, є книжки, які можна прочитати. Але обов'язково поверніться до цієї розмови, навіть якщо малюк це уже забув. Шосте. Не забудьте наголошувати на тому, як сильно любили мама з татом одне одного, перш ніж захотіти синочка або дочку, і люблять до цих пір. Діти з'являються, коли люди кохають один одного. Сьоме правило. Якщо вам соромно, ніяково, незручно, дайте дитині почитати книгу або прочитайте її разом. Перелік книг українською мовою можна знайти в інтернеті. Щоб подолати зніяковість, спробуйте розповідати так, ніби це урок анатомії для малюка. Але ж пам'ятаємо і робимо поправки на вік.
Восьме правило. Пам'ятайте, що краще дитина дізнається від нас про всі інтимні подробиці, ніж знайде відповіді з інших, не зовсім прийнятних для дорослих джерел. Бережіть себе, бережіть теплі стосунки з дітьми і разом до перемоги. До нових зустрічей!